Вітання усім нашим глядачам! Ви на каналі Прогноз. З вами Катерина і з вами пані Тетяна Гай, які будуть сьогодні тут працювати для вас. Тому одразу кажу, що ваші вподобайки, ваші підписки і енергообмін, особливо з пані Тетяною та мною, буде просто сьогодні чудовим. Того що ефір у нас святковий та в передсвятковий день двадцять четвертого грудня по актуальним новинам. Пані Тетяно, якщо ви готові, то, можливо, одразу поїхали?
Всім вітання! Звичайно, я готова працювати і дивитися для вас і для всіх глядачів каналу «Прогноз». Також не забувайте, що кожного вечора я виходжу у стрім на каналі «Прогноз» для того, щоб давати відповіді на актуальні ваші питання. Щодня ось зараз практикуємо, тож не забувайте підписуватися на «Прогноз», тиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої прямі ефіри для вас.
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Так, ви можете, власне, і, і питання свої до пані Тетяни поставити під час цих прямих ефірів, того що я включала два дні підряд і дивилася на свою красиву і розумну співведучу.
<laughs> Дякую, Катерино, дякую.
І
А також ще ж треба... А, ні, це вже не треба нагадати, бо вже сьогодні розіграш буде. Не вспіємо вже.
так, вже, вже.
Угу.
І, пані Тетяно, ми тоді з вами швиденько поговоримо по актуальним новинам, які цікавлять глядачів. Почнемо з Білорусії. Там розпочато підготовку до держперевороту, так?
Mm.
ЗМІ про це. Згідно з розвідпланами на двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте січня, правда, тут так написано, вже заплановані перші акції протесту, розпочато інструктаж сплячих осередків. Це буде демонстрацією, що пущені в дію ще не всі козирі майбутнього переговорного процесу по Україні. І Держдеп США закликав своїх громадян за, за, залишити Білорусь. Давайте подивимося, що це взагалі таке коїться, чи дійсно щось готується?
Катерино, а це ми з вами чи ні говорили? Ви мене запитували, чи буде Лукашенко а, наступним президентом знову. І я не пам'ятаю, чи це вас, чи не вас в ефірі. Я дивилась, що там можливий переворот і що, можливо, до влади навіть прийде жінка, яка має ці козирі в рукаві. І це буде дуже, будуть дуже гучні скандали. Давайте подивимося, чи так це насправді.
А, що там взагалі готується, що діється в тій Білорусі?
От, будь ласка, королева кубків, там зачинщиця жінка.
От это поворот.
І такі буде. І такі, ви знаєте, є дуже великий шанс падіння ось цього режиму. Карта башти і карта колісниця. Причому дуже швидко. Дуже швидко. Справді там готується переворот. Мало того, що він готується, він ще буде мати і, і певний успіх. І ви знаєте, тут я бачу, от мене, дивіться, король жезлів – це стала величина. І вона перекривається король, королем мечів. То не, не свідчить чи не свідчить це про падіння режиму Лукашенка. Я ще бачу, що вилізе дуже багато скандальних е, таких новин, фактів, які прискорять цей процес. І багато з них стосуватимуться і України, війні в Україні.
Мгм.
А вірніш, я вже це озвучувала. Ви знаєте, я хочу розказати таку невеличку історію. Я а, завжди шукаю, дивлюся безвісти зниклих, які нема в списках. І до мене звернулася жінка стосовно свого чоловіка. І ми з нею побачили, що чоловік її знаходиться на території Білорусі як полонений.
Ого.
І я почала дивитися, і я бачила, що він там не єдиний. Ось чому дуже багато безвісти зниклих, яких ми дивимося, вони, вони не, їх імена не з'являються в списках, тому що це буде дуже великий скандал. Але вони живі і вони знаходяться там. І ці факти буде розкрито, і це буде просто шок для усього світу. Але дуже багато наших героїв зможуть повернутися нарешті додому.
Так, звичайно, бо я зараз шокована. Ні, пані Тетяно, ми не з вами. Точніше, ви не зі мною, ви, можливо, з кимось, е, так, на іншому інтерв'ю говорили, бо зараз, я чесно, я шокована цією інформацією з приводу цього перевороту в Білорусі. Скажіть, будь ласка, як це може вплинути на Україну? Оце
Чи вплине на Україну?
Так.
<clears throat> А, ви знаєте, що мені показують карти? Що на Україну це вплине, але вплине позитивно. Тому що ми дізнаємо по помірності, тобто ми дізнаємося справді дуже багато таких цікавих речей, які будуть для України корисними. А, я бачу, що ми можемо навіть підтримати білорусів у їхньому прагненні до зміни влади.
Мгм.
Тобто ми їх...
Добре.
Я не скажу, що це буде масово, так? Але ситуація там буде змінюватися. І це правда, це вже стоїть, так що... А може вже і не доколі, знаєте, оцей анекдот, доколі ви вже будете у власті, ну доколі. <laughs> А ми всі знаємо, як звати сина Лукашенка, так.
Оля, да. В Москві навчається.
Та, та ви що? Ага.
Да, да. Е, нещодавно виставляли відео телеграм-канали з ним, він там на фортепіано грав, е, в Кремлівському палаці для орків.
Угу. Угу. Угу.
От, да. Так сидів.
А, пані Тетяно, і давайте наостанок з приводу Білорусі ми спробуємо подивитися, звідки взагалі ноги ростуть. Це в дійсно назріває революція, бунт самої, в самій країні, чи це вплив когось іноземного, та? Чи це вплив Рашки? Хто хоче цю зміну?
Точно не Рашка. Рашка не зацікавлена.
Угу.
А ось зсередини країни, представники зсередини країни і а, зовні можливі майбутні партнери зацікавлені у тому. Але це точно не Рашка. Рашка не зацікавлена, їй це невигідно.
Я подумала просто, можливо, Рашці не подобається, що Бульбаш їх не слухає, і тому вони вирішили, да, вони ж постійно тиснуть на ту Білорусь теж. От, а Бульбаш там наче цей супротив якийсь, хоча б мінімальний.
Ой.
Тому я й хотіла подивитися.
<laughs> Ні, я просто згадую про це превентивне, як це. <laughs>
А я покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Да-да-да.
Карта есть.
Удар. Оці просто, боже, знаєш, його нема-нема того Бульбаша вусатого, один раз з'явиться і цей на світ на три хвилини скаже якусь цитату, яка потім роками стає крилатою. Знаєте, як є...
Ну, давайте ми не будемо теж дуже суворими. Там, знаєте, робота з бульбою – це дуже такий е, довготривалий процес, і в нього залишається дуже мало часу, щоб відпочити від роботи і щось трошки заявити. І от зараз саме цей час, бо такої роботи, як такої, немає на полі. Ну що ж.
Ну та, вже не сезон, бараболі ще рано саджати. І там цей ем, класний комікс з Білорусі, він зараз перебуває, він взяв собі цей, ну, втік, бо Лукашенко переслідує його за те, що, просто вдумайтесь на хвилиночку, це гуморист, це стендап-комік, він зробив про нього мініатюру, жарт і назвав Лукашенка Чик-Чириком. Ну, тобто, просто пожартував про нього і все, і його почало переслідувати ка ге бе, і він вже багато країн змінив, він постійно про це там розказує на своєму ютубчику. Слава Комісаренко звати цього хлопця, кому цікаво.
М, клас.
<laughs> Бо, каже, за жарт просто від Чик-Чирика, от <laughs> таке і буває.
М. Так.
Так, Білорусь ми з вами подивилися, цікаво, дякую. Е, переходимо до України. Значить, мапа Deep State від чотирнадцятого грудня написала нам про те, що український гарнізон оборони в Макарівці ризикує потрапити в оточення. А зараз на мапі Deep State населений пункт уже в оточенні ворога. А в зе ес у цю інформацію спростували. Ось, сказали, що начебто Немає оточення. Наші українські хлопці не оточені ні в Макарівці на цьому, на Времівському напрямку, а Безугла, одіозна жінка, заявила, що Сирський замість стабілізації оборони почав наступ на команду Deep State. Ось, і ця нардепка пише, що Deep State хочуть мобілізувати в піхоту. Нема людей, нема проблем. А Генштаб дискредитує проект, і в нього своя правда і контрольована ситуація. Таку якусь трошечки велику дивну нам написали наші редактори новину, але ми подивимося, чи відбувається зараз, чи відбувається Макарівка в оточенні. Тобто, чи перебуває пані Тетяна Макарівка в оточенні зараз?
Небезпека там є по королеві мечів. Намагається ворог це зробити, але йому це не вдається. Картою закоханих перекривається. Ні. Макарівка не в...
А, так, наступне, чому дійсно почався тиск на команду Deep State? Тобто, я зрозуміла, оця мапа Deep State, вони показують зараз Макарівку, наче та вона вже все, типу, росіянська. А наші карти Таро ваші і Генштаб кажуть, що вона українська. І на це команду...
Ви знаєте, і я вам хочу сказати, що і правильно, правильно, що почався цей тиск, тому що є інформація таємна, яка заважає нашим планам, реалізації наших планів,
Ага.
яку не варто розповсюджувати і отак от кидати на загал всіх, тому що це заважає, нам заважає. І тому цей тиск, вони, ну, е, мені подобається занепокоєння, знаєте, ніхто там участі особливо не приймає, все на наших руках, мало того, що лише занепокоюються, так, так ще й розповсюджують інформацію, яку розповсюджу, розповсюдження якої шкодить е, нам на шляху до нашої перемоги.
Угу.
І тому я тут повністю підтримую Генштаб.
Так, і тут тепер наступна інформація, точніше запитання, давайте подивимося. Тепер оцих е, розробників та Deep State хочуть мобілізувати і кинути в піхоту. Так, ось так вони пишуть, що нема людей, нема проблем. Це цитата від Безуглої. І раптом що? Е, скажіть, будь ласка, чи мобілізують цю команду за те, що вони дають ось таку інформацію?
Ні, не буде ця команда мобілізована. Ні, абсолютно.
Якою буде тоді, е, так, доклад...
Покарання вони отримають, звичайно, покарання, але я не бачу, що це буде мобілізація. Ну, звичайно, Безугла заявила, це дуже жорстко, немає <laughs> людей. Ну, але, ну, це, ну, це вона просто, вона завжди була гостра на язик. Ну, це не є таємницею, і вона оці свої колкості і далі висловлює. Але я не бачу мобілізації цієї команди.
Так, і тут наступне запитання теж дуже цікаве. Чи буде якась реакція на цей скандал? Адже Deep State є одним із джерел, якому українці довіряють і дізнаються актуальну і правдиву інформацію.
Чи буде скандал? Ну, ви знаєте, закриються. Щас так, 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 замнуть і все, і я не бачу якогось вихлопу такого масштабного. Очікують дуже багато, а не буде нічого.
Так.
День-два і за цю ситуацію забудуть.
Угу. Ну, значить, вона не сильно і вартує нашої уваги. Просто дійсно, та, у мапі Deep State довіряють, і такий, ви бачите, шкандаль невеликий вийшов з цією Макарівкою.
Це правда.
А ми з вами рухаємося далі. До цитати Зеленського хочу подивитися, що там у нас тулить вона. Україна та Великобританія планують розробити угоду про сторічне партнерство.
Угу.
Як цікаво, це ж цитата президента. Пані Тетяно, подивимося, чи буде підписана ця угода, чи буде вона взагалі створена.
Чи буде створено партнерство? Не зараз. Ну, точно не зараз. Тобто воно ще не, не вирішено, тому що не от якось колесо фортуни крутиться, крутиться, крутиться і ще не спиняється. Так, це, якби, знаєте, вудочку закинули, щось трошки, може, деякі, декількома словами перекинулось, але м, я поки що не бачу найближчим часом такої угоди.
Угу. А якщо подивитися на двадцять п'ятий рік, е, чи буде Україна і Британія партнерами на сто років?
Ну, дивіться, знову закривають цю інформацію від мене по карті місяця. Значить, поки що не варто. Тому що поки це ще не вирішилося, давайте подивимося десь на початку двадцять п'ятого, або я би рекомендувала навіть все ж таки десь у лютому двадцять п'ятому році.
Так. Хорошо, це ми зробимо з вами. А давайте ми глянемо, як США відреагують. Вони трішки так ревносно відносять, коли у нас якісь партнерства з іншими країнами.
США, так знаєте, розстрояться, будуть трошки палки в колеса ставити, але це не вплине на наше партнерство. Будуть якісь висловлювання такі негативні, але зараз, дивіться, зараз, от дивіться, Катеріно, ми подивилися з вами дві країни, партнерство з двома країнами можливе, так? США і як відносяться, і Британію. І мені йде, що це зараз м, воно є, але воно закрите пеленою таємниці, і не варто його розкривати, тому що воно буде тільки на користь Україні, і ворог не має знати того, що плануємо ми та наші партнери. А нас ой як дивляться, повірте мені, Катерина, нас дивляться ще й як, взахльоб просто наші вороги.
Так, тоді в нас не дарма третій, е, цей, третій поспіль ця карта і випала третій раз. Тому ми пишемо там то, що, про що не можна говорити, ми не будемо нічого розповідати.
Саме так.
Ми краще другу новину подивимося. Я думаю, за це точно можна говорити. Значить, голова Міноборони Німеччини Пісторіус сказав, що в Україні не буде жодного солдата, жодного німецького солдата, так, до завершення війни. Ось. І, а також вони оголосили, що вони нам будуть допомагати е, черговим пакетом військової допомоги. Про нього там будуть танки, оці леопарди, будуть системи П П О і патріоти. І, власне, запитання таке, скажіть, будь ласка, а після припинення бойових дій чи буде введено німецьких миротворців до нас?
Ще й як будуть.
Справді, так?
Так. І дійсно так.
Ого.
І ви знаєте, пам'ятаєте, ми також я, хто мене дивиться постійно, я казала, що ну, всі ж дуже хвилювалися про те, що нас не приймають в НАТО, так? А я сказала, що нам, можливо, це НАТО й не потрібно буде, тому що будуть створені нові альянси, нові військові альянси, в яких Україна займатиме досить потужне місце. І зараз по всіх тих подіях, які відбуваються, я бачу, що так воно і буде. І дійсно воно планується саме так.
Прекрасна новина. Тоді подивимося, чи піде Україні на користь, якщо до нас зайдуть війська для контролювання і дотримання припинення вогню.
Однозначно, що так. Туз пентаклів – це завжди так, це завжди на користь, це завжди на поразку ворога, імператриця, прекрасні карти. І це ще дасть нам, дасть нам сили, дасть такої, знаєте, потужності. І дуже гарні карти, Катерино, я бачу. Ви знаєте, як ми говорили, новин хороших стає все більше, більше і більше для України. І з кожним днем так буде і надалі.
Так.
Тобто ми нарешті будемо слухати хороші новини, читати хороші новини, а не е, про атаки ворога і про лють ворога на теренах нашої України.
Так, і, до речі, це ми з вами говорили, і ви нас потішили цією новиною з приводу миротворців. Ем, на тому тижні ми з вами це розглядали, так.
Так.
І, пані Тетяно, останнє запитання в цьому блоці, так, вони ж нам пообіцяли і леопарди, і П П О, і цю всю іншу допомогу. Скажіть, будь ласка, до е, кінця січня чи на початку лютого отримаємо її, побачимо вже на нашому фронті?
Також говорили ми, що отримання допомоги. Дивіться, майже чи не щодня ми читаємо про нові отримування допомоги. І я вам хочу сказати, король Пентаклів, не те, що в січні, ну ми, як, ну, як сказати, те, щоб не розкрити таємниці. Тобто ми будемо отримувати і раніше, просто не все буде відкриватися. Але затримок із поставкою військової допомоги по тузу жезлів, по королю пентаклів я точно не бачу. Навіть навпаки, пришвидшення, тому що іде десятка пентаклів і паж пентаклів, тобто потрішки будуть, потрішки, потрішки, щоб, як то кажуть, не настрашити вже ворога остаточно.
Так, потрішки дамо ворогу на горішки.
Угу.
І, пані Тетяно, в нас залишається остання новина, яку треба обговорити. Е, значить, пише нам Defense Express, що дві тисячі шахедів на місяць вже виробляє Рашка. Тобто щомісяця, так, і можемо помножити на дванадцять і бути в шоці від тої кількості, які вони виготовляють. Це, власне, їх виробництво. А ка ен де ер нарощує постачання зброї до Москви. Вже близько двісті десять, дво, дво, вже близько двохсот заводів з виробництва боєприпасів працюють на повну потужність. І якщо раніше виникали якісь підозри в тому, що Пхеньян позбувається старих запасів зброї, то нині ка ен де ер вже постачає саме нову зброю. І скажіть мені, будь ласка, чи буде Росія і далі нарощувати виробництво та постачання зброї з інших країн?
Плани є, плани є масштабні,
Угу.
але от по шестірці, от я бачу по шестірці кубків, по десятці мечів, вона не отримає бажаного. Ну не отримає, чи там не додадуть, чи не дадуть, чи не дороблять, як ото їх недороблений орешник, понімаєте? Розумієте? Ось так само буде і з зброєю. Тобто так, вони планують, вони думають, що вони масштабні, але воно все знов перекривається. От шестірка кубків, семірка пентаклів, десятка мечів, вони не отримають того, чого планують. А як отримають на горіхи трохи ще від нас, <laughs> то я думаю, що ці їхні шахеди порівняно з тим, що можемо е, і що будемо робити ми, це просто, знаєте, дитячий садок.
Скажіть, будь ласка, чи може,
Повірте.
а чи може, пані Тетяно, статися якась така ситуація, яка змінить щось, і вони поч... ну, ну, все, відмовлять від них ці партнери і скажуть, ні, давайте ви на своєму там.
Ситуація може статися, але бачите, карта туз чаш і карта смерті каже, що це тільки у разі того, якщо відбудеться крах цих самих партнерів.
Угу.
А по картах я бачу, що він відбудеться. Не рано, та, не рано, так, не так пізно. Ой, ні, не, не так. Рано чи пізно відбудеться. Ось так. <laughs>
Ми з вами трохи цей, втомилися. Два крайніх е, міні-питання. Пані Тетяно, скажіть, що буде з економікою на болотах в ближчий час?
Що буде з економікою? Що буде з економікою? Дивіться, королева мечів. Дуже гарна карта для нас і не дуже гарна карта для них.
Ага.
Економіка, знаєте, як темрява, крах економіки. Ну, дуже буде погана ситуація у дві тисячі двадцять п'ятому році. І повірте мені, оці от по справедливості, бачите, карта справедливості, вони заслужили на це. І що я хочу сказати, так як, не дивлячись на всі ці санкції, да, ми вже бачимо зараз, що ті, ну, там, зміна, що вони не, можу, не могли там користуватися якоюсь продукцією, там, автівками, технікою. Ну, це був дитячий такий лепіт, тому що вони однаково знаходили якісь лазійки, як це можна було отримувати. Але те, що ми спостерігаємо зараз, що відмовляться від такої продукції російської, яка їх, скажімо так, підтримала, так, на плаву, то це може бути, що світ повністю з часом відмовиться від будь-яких, ем, від, від, від будь-якої взаємодії із цією країною-агресором.
Мгм. Так, ну взагалі цікаво, що там їх очікує на двадцять п'ятий рік, знаєте? Коли вони...
Очікує, а що їх очікує? Початок краху їх очікує.
Ні, ну в плані, що вони мають все-таки ліквідувати цю фігуру Путіна, так, якимось чином. Це буде цікава інформація. Потім а, багато ваших колег говорять, що вони бачать е, дерибан рашки по різним.
Дерибан рашки я теж бачила, але про дерибан воно не буде, тому що багато буде в рашці знищено. От не, ви знаєте, а я не бачила от смерті Путіна в наступному році. Це дуже легко йому буде.
Угу.
От, знаєте, якийсь такий позор, так, ганьбу я бачила для нього. Смерті ні.
А, можливо, ви хотілося б почути, що та, ви, можливо, побачили Гаазький трибунал.
А, може і таке, а давайте подивимось. Боже, в мене аж мурашки пішли від, від цих слів. Тому що я бачила це так от привселюдно, знаєте, от картинка прям така. Тому що для нього смерть це дуже легко, хоч він її дуже й боїться. А людині, яка, уявіть собі, яка просто світ, світу хотіла показати свою могутність і привселюдно відчути ганьбу, ось це для нього найбільше покарання. Давайте подивимось, чи світить для нього в двадцять п'ятому році.
Гага чекає.
Дивіться, карта справедливості, в мене аж мурах. Так.
Угу. А яким,
Ще раз не чую?
яким чином це може відбутися, оця справедливість? Можливо, там станеться щось схоже на Сирію і через такий чин.
Ні, це не, не частково там повпливають, якби, знаєте, якісь фігури е, з російської політики, але це буде частково.
Угу.
Вони просто будуть, як знаєте, таким тригером для того, щоб передати е, ворога реально від світу. І тоді просто повстане весь світ проти, проти, проти нього.
Угу.
От я бачу так. Ну, але вони трошки так як пришвидшать, пришвидшать, так? Тому що це вже готується. І в Москві це вже готується. Вони пришвидшать це з ціллю подерибанити собі, вхопити ласий кусок, шматок, тому що вони ж, ну, вони готові один одному в спину вставляти ножі. Їхня природа така.
Так. І прям,
А для нас це дуже великий плюс.
і на цьому позитивному передбаченні, пані Тетяно, прям хочеться завершити цей наш прекрасний ефір. Я вам дуже дякую за те, що ми записали для наших глядачів, за те, що ви знайшли час. І я закликаю, будь ласка, приходьте на прямі ефіри до нашої пані Тетяни, ви можете там особисто з нею поспілкуватися. Ходіть в соцмережі до пані Тетяни, тому що там ви зараз маєте унікальну можливість придбати собі амулети на наступний рік, правильно, на захист, на будь-який смак.
Ні-ні-ні, вони не наступний рік, вони на все життя, тому що я прошиваю туди код, як день народження людини. Вони не мають терміну дії, тому що в цю печатку а, прошивається код, дата народження людини, і воно така взаємодія, ключом закривається Соломона. І тому а, ці амулети не мають терміну дії.
Вау, вибачте, я не знала. Ви мені здає, я думала, це на, на, на весь рік, а це ще й на все життя, Боже.
Так, це на все життя. Це, знаєте, от як в код дня народження людини вшивається якась певна доля через карму чи через якісь події в минулих життях, то тут прошивається позитивний оцей код, от там на гроші, на відкриття доріг, на захист, на гармонію в коханні.
Оце ви...
Тобто це прошив іде на все життя.
Ой, пані Тетяно, дякую.
Це як в долю, отак, знаєте, як в долю вписується людини.
Дякую вам за все, що ви робите. І тут з нами, і, власне, для тих людей, хто звертається до вас. Тому дякую і прощаюся з вами до наступного ефіру.
До зустрічі, Катерино, до зустрічі всім глядачам телеканалу «Прогноз».